Слава Богу, слава Україні, героям слава! Зі святом Благовіщення Пресвятої Богородиці. Нехай це свято принесе нам благовість про нашу перемогу над Російською Федерацією або агресором Російської Федерації. Господньої любові, миру, благополуччя вам та вашим родинам. Небу вам мирного, віри святої, долі щасливої, миру, щастя, добра вам і вашим родинам. Із ЗМІ стало відомо, контрнаступ України розпочнеться найближчим, найближчими тижнями, заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Антоні Блінкен. При цьому він вважає, що рішення про те, чи повертати Крим, має ухвалювати Україна. Україна – демократія. Володимир Зеленський несе відповідальність за керівництво країною. Але він має прислуховуватись до волі українців, заявив Блінкен в інтерв'ю медіагрупі «Фанки». Іншими словами, Сполучені Штати Америки дали зрозуміти Зеленському, що на усе воля українського народу в першу чергу. Із соціальних мереж відбувся злив даних про підготовку наступу Збройних сил України. Сполучені Штати Америки почали слідство. Хто злив інформацію? Слідство триває. Друзі, думаю, що ви догадуєтесь, усі ми знаємо, що недавно Зеленський відмінив контрнаступ Збройних сил України. А також вам, друзі, кілька місяців назад інформував про те, що пік війни, хоча влада України агресію Російської Федерації не визнає війною, буде квітень місяць цього року. І ще одна замітка. Як рахують наші друзі, друзі України, які нам допомагають як матеріально, морально і військовою поставкою зброї Україні, Збройним силам України, у нас достатньо зброї, щоб перейти до контрнаступу, а тим більше, що вже йде поставка літаків. Хоча в даний час не еф шістнадцять, а міги. Сподіваюся, що скорим часом будуть еф шістнадцять і інші літаки, які нам поставлять друзі, як казав, по зброї.
Про дзвони зради. Ключове питання до Зеленського. Де Баканов? Саме ця особа, істота, відкрила двері Орді на південь України, Чернігів і Київ. Баканов ключ до тюрми для керівництва України. Друзі, думаю, що ви догадаєтесь саме кого. Друзі, ще одного вас попрошу, бо тому що вже третій місяць мою другу сторінку Богдан Гавриляк, а місяць вже скоро буде, як групи, чотири групи моїх, Фейсбук блокує. Якщо ви будете зараз допомагати мені, а, а, а ми разом будемо допомагати Збройним силам України, Україні над перемогою над агресором Російської Федерації і над бандитами, які є в даний час і були вже на протязі тридцяти одного років, а в нас, а по моїх підтвердженнях, двадцять сім років бандити при владі, я маю підтверджені документи, і в соціальних мережах ви можете то прочитати. Ми не тільки ну, ті групи відновлю, а ми їх збільшимо, кількість людей буде підписників, і ми скоріше дамо можливість зрозуміти Фейсбуку, що моя друга сторінка і групи не є перешкодою і дотримується всіх правил спільноти Фейсбуку. Друзі, підписуйтесь не тільки на Фейсбук, на мою другу сторінку і групи, підписуйтесь на, а саме на Телеграм-канал, Ютуб-канал, Твіттер, Інстаграм, Тікток. Разом ми сила, разом до перемоги над Російською Федерацією і над бандитами у владі України. Щастя, здоров'я і всього найкращого. З вами був Богдан Гавриляк, Львів, Україна. До зустрічі. Дякую за увагу.